Вітаю вас, мої любі діти. До нас завітав Юрчик, і щось його непокоїть. Вітаю тебе.
Вітаю вас. Я дуже хотів керувати транспортом, але не вирішив, яким. Може, ви мені допоможете? Який вид транспорту найкращий?
Не хвилюйся, Юрчику. Дітки, давайте розповімо Юрчику про транспорт, а допоможуть нам в цьому загадки.
Я полюбляю відгадувати загадки, бо це цікаво.
Діти, будьте уважні. Що за чудо? Довгий дім, пасажири є у нім, все взуття його з резини, а харчується бензином. Що це таке, діти? Автобус. Наступна загадка. Коник цей на двох ногах. Будь-який здолає шлях, коли вулицею мчить, безперервно торохтить, а тролейбуси, трамваї дуже легко обганяє. Що це таке, діти? Мотоцикл, автобус, мотоцикл. Це який вид транспорту? Наземний. А що ще відноситься до нього? А хто керує? Водій, молодці, любі. Далі. Сил багато птах цей має. У повітрі він літає, возить у собі людей, татусів, матусь, дітей. Це що за вид транспорту? Що ще до нього відноситься? Молодці. А хто керує літаком? Льотчик чи пілот? Розумнички. Далі. Через море, океан, сильний шторм чи ураган впевнено вперед прямує, а на ньому люд мандрує. І це корабель. Розумнички. До якого виду транспорту він відноситься?
До водного. Що ще до нього відноситься? Так. Хто керує? Капітан. Молодці. А зараз давайте, діти, з вами пограємо у гру один, два, п'ять. Я буду вам казати назву транспорту, а потім ми з вами, як буде звучать, коли їх один, коли їх два і коли їх п'ять. Наприклад, один автомобіль, два автомобілі, п'ять автомобілів. Тепер так само зробимо з автобусом. Один автобус, два автобуси, п'ять автобусів. Так, корабель один, два кораблі, п'ять кораблів. Так, потяг один, два потяги, п'ять потягів. Правильно, човен один, два човни, п'ять човнів. Так, давайте те саме зробимо з літаком. Один літак, два літаки, п'ять літаків. А якщо я вам скажу електричка? Одна електричка, дві електрички, п'ять електричок. І останнє. Один трамвай, два трамваї, п'ять трамваїв. Молодці, діти, перелічували транспорт. Зараз ми з вами послухаємо віршик, який написав Ігор Січовик. Називається він «Їде зайчик у трамваї». Їде зайчик у трамваї і довкола позирає. Тут підходить їжачок і говорить: ваш квиток. Червоніє зайчик густо і дає йому капусту. Пожував їжак листок. Це, говорить, не квиток. Доведеться вам зійти і додому пішки йти. Маленький, коротенький і веселенький віршик. Ви запам'ятали, як він називається? Так, їде зайчик у трамваї. А хто його написав? Ігор Січовик. Давайте з вами обговоримо, що ви запам'ятали з віршика. На якому транспорті їхав зайчик? На трамваї. Так. І хто до нього в трамваї підійшов? Їжак. І що він спитав?
Він спитав у зайчика його квиток. А що ж їжачкові дав зайчик? Листок капусти. Так. І що ж на це сказав їжачок? Що це не квиток, і прийдеться йти пішки, бо проїзд не оплачений. А на кого в пасажирському транспорті кажуть заяць? Да, на тих, хто намагається проїхати безкоштовно, бо за проїзд у пасажирському транспорті треба платити. Кажуть, проїхати зайцем – це означає проїхати безплатно. Давайте, діти, разом прочитаємо цей віршик. Їхав зайчик у трамваї і довкола позирає. Тут підходить їжачок і говорить: ваш квиток. Червоніє зайчик густо і дає листок капусти. Пожував їжак листок. Це, говорить, не квиток. Доведеться вам зійти і додому пішки йти. Молодці, дітки. Ну що, Юрчику, допомогли тобі дітки?
Я дізнався дуже багато цікавого, і тепер я знаю, що є дуже багато різних видів транспорту, а в мене є ще час подумати і гарно навчатись. І тоді я стану вправним пілотом, а може машиністом, а може водієм. І я дуже вдячний вам, ви мені дуже допомогли.
Допомогли. Вони розумнички. До побачення, Юрчику. Приходь к нам ще.
До зустрічі, обов'язково прийду.
І вам, дітки, до побачення. Дякую вам за увагу. Будьте здорові. До зустрічі!